Як заповнити декларацію з єдиного податку, якщо ви протягом року переходили з групи на групу? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проєкт «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Целуйко та командою Семінар точка ком. Сьогодні поговоримо про подання декларації підприємцями першої, другої, третьої групи, якщо протягом року відбувалися якісь зміни. Почнемо з підприємців першої, другої групи. Якщо вони увесь двадцять третій рік працювали на своїй групі, вони подають декларацію з електронною формою, яку ви бачите на цьому слайді. Причому обирають податковий звітний період рік. І декларація подається останній день, це двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого року. Якщо ж вони з першого нуль першого двадцять четвертого переходять на загальну систему або в старшу групу, причому незалежно від причин, чого це відбулось, або якщо припинення підприємця відбулось в четвертому кварталі двадцять третього року, вони мають обирати електронну форму декларації, інший ідентифікатор форми і подавати її вже не протягом шістдесяти календарних днів, а протягом сорока календарних днів після закінчення звітного року, тобто до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Причому паперова форма вона у нас однакова, тільки різні електронні форми. А тепер для третьої групи згадаю, що звітний період – це квартал, і тому декларація буде подаватися, коли протягом сорока календарних днів після закінчення звітного року, тобто до дев'ятого лютого двадцять четвертого року, відповідно обираємо електронний ідентифікатор, який відповідає квартальному періоду. А, і а, ось питання, яке дуже нагальне, чи подавати декларацію, якщо у нас немає доходу. От немає ніякого доходу протягом року. Податківці наголошують в своїх роз'ясненнях, що ми повинні не забувати, що додатком до декларації є додаток перший і другий. Перший додаток стосується Є С В, другий М З П, мінімального податкового зобов'язання. Так ось, якщо, наприклад, ви не сплачуєте Є С В за себе з будь-яких підстав, включаючи а, ситуацію, коли ви скористалися тимчасовою пільгою не сплачувати Є С В за себе протягом дії воєнного стану, за останнім роз'ясненням податкової ви можете додаток перший до декларації не подавати. І у вас може статися ситуація, коли доходів немає, Є С В за себе не сплачували, і в такому разі дійсно декларацію можна не подавати.
А якщо ви прийняли рішення подати її навіть пусту, з пустим додатком Є С В, це також не буде помилкою. Тож можете подати пусту декларацію і, як багато колег вже зробили, скласти додаток Є С В до декларації з нульовими показниками. Ці роз'яснення були протягом всього дві тисячі двадцять третього року і навіть ще залишалися чинними і в січні. І оскільки і ситуація подання декларації з нулями додатку Є С В один і неподання а, такого додатку є однаковими, тут немає ніякої помилки, то ви можете зробити так, як ви вважаєте за потрібним. А, хтось обрав, і багато хто обрав ситуацію подати пусту декларацію і подати Є С В з нулями, скажімо так. Я вважаю, що це нормальна ситуація і так можна зробити. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А тепер рухаємося далі. Якщо підприємець протягом дві тисячі двадцять третього року працював і на загальній системі, і на спрощеній системі оподаткування, то за результатами двадцять третього року він має подавати майнову декларацію. Запитаєте, а як це стосується єдиного податку? Адже по єдиному податку окрема декларація. А справа в тому, що а, дохід ФОПа-єдинника, він не включається до загального місячного оподаткованого доходу. Це прямо а, зазначено в податковому кодексі, але він має відображатися в майновій декларації. А що стосується нарахування П Д Ф О і військового збору з цивільних доходів, то їх нарахування у нас здійснюється в загальному порядку. Дивіться, підприємницькі доходи підприємця, які він отримав, наприклад, на єдиному податку, вони відображаються в декларації а, тільки інформативно. А, ось рядочок, в якому їх слід відобразити. А, бачите, тут і прописано доходи, отримані від провадження господарської діяльності за спрощеною системою оподаткування протягом звітного податкового року. Отже, не забуваємо про цей важливий момент. А тепер поговоримо про те, як нам заповнити декларацію, якщо протягом року підприємець змінював групу. Головне, що слід пам'ятати, що декларація складається наростаючим підсумком, тобто ми маємо відобразити в ній всі по кожному розділу окремо всі доходи, які ми отримували на кожній групі єдиного податку. Це зараз ми говоримо про ситуацію, коли ви не були на єдиному податку два відсотки. Отже, Перша ситуація така. І якщо загальний обсяг на кожній групі перевищено, для цього існують окремі рядочки. А та група, на якій ви закінчили цей рік, і загальний обсяг доходу, він а, перевіряється податківцями за рядочком нуль вісім. Отже, якщо ви протягом двадцять третього року працювали спочатку на першій групі, потім на другій групі, потім на третій групі, це я говорю тільки про звичайні групи єдиного податку. Ви заповнюєте а, в межах ліміту відповідні розділи декларації перший, другий, третій, четвертий розділ і а, рахуєте, якщо в кожному розділі є переліміт по доходу, він відображається в окремому рядочку. От, наприклад, в першій групі підприємець отримав дохід один мільйон. Це вкладається в річний ліміт. Але він відчуває, що він перевищити може, і переходить до другої групи. Що він там може заробити? Ми беремо той ліміт, який є для другої групи, і віднімаємо те, що ми отримали на першій групі, тобто залишається тільки різниця. Так, наростаючим підсумком ми йдемо по всіх групах, і загальний рядочок, який є контрольну, контрольним, це рядок номер вісім, в якому податкова бачить всі ваші доходи, які отримані на єдиному податку протягом року. Тепер йдемо далі. А от якщо ви працювали протягом дві тисячі двадцять третього року якийсь період часу на єдиному податку два відсотки. Ну, по-перше, в податковому кодексі прописано, що ці доходи ніде в декларації звичайній не відображаються, і це і зрозуміло, тому що вона не може ламати нам структуру цієї декларації. Для єдиного податку два відсотки була своя форма декларації. За правилами податкового кодексу ми маємо розрахувати доходи тільки в двадцять третьому році, коли закінчилася ця система оподаткування два відсотки, відповідно до кількості місяців, в яких ми не були на цій системі. От для спрощення, якщо ми з першого числа січня двадцять третього року і до тридцять першого липня працювали на двох відсотках, а потім вже перейшли на якусь групу єдиного податку, то у нас залишається п'ять місяців. І можна порахувати доходи, які залишаються на кожній з груп. Це дуже не складно порахувати, але може бути і більш складна ситуація, коли ви, наприклад, попрацювавши на двох відсотках, перейшли на другу групу, там попрацювали, скажімо, в серпні-вересні, а з першого жовтня перейшли на третю групу. Тоді за вересень і за серпень ви візьмете із розрахунку річного доходу на другій групі поділити на дванадцять і помножити на два.
Якщо буде більше, то це буде перевищення. А коли перейдете на третю групу, ви візьмете річний ліміт доходу для третьої групи, поділити на дванадцять, помножити на ті три місяці, які залишилися до кінця року. І ще це не все. Вам треба буде відняти все, що ви отримали в вересні і в серпні на другій групі. Ось саме так слід порахувати правильно доходи. Як це буде податкова перевіряти? Ну, подивимось. Але заповнення має бути саме таким. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що декларація платника єдиного податку заповнюється наростаючим підсумком. Ті обороти, які ви отримали на єдиному податку два відсотки, нікуди не включаються. І якщо ви працювали на єдиному податку два відсотки, то ви маєте розрахувати доходи, які ви можете отримати до кінця року, виходячи з показника ліміту річного доходу, але пропорційно місяцям на відповідній групі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси і онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.